першого березня дві тисячі п'ятого року Організація Об'єднаних Націй проголосила сталого розвитку.
Освіти для сталого.
А з дві тисячі десятого року в Миколаївській області розпочалося впровадження міжнародного проєкту «Освіта для сталого розвитку». Його основна мета – надати можливість як учням, так і учи-, так і вчителям взяти участь в опануванні зовсім нових програм, які є міждисциплінарними, які створюють умови для того, щоб наші діти і їх батьки, територіальна громада, де вони мешкають, а також і педагогічні працівники стали учасниками проєкту, який демонструє, як жити за сталим розвитком. Завдяки впровадженню цього проє-, впровадження цього проєкту стало можливим завдяки участі Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, при активній участі громадського об'єднання «Вчителі за демократію та партнерство», при участі шведської організації «Глобальний план дій» за підтримки шведської агенції СІДА, які безпосередньо і займаються проведенням і впровадженням цього проєкту в Україні. В Миколаївській області беруть участь в цьому проєкті декілька районів. Це місто Миколаїв, це Баштанський район, Казанківський район, Вознесенський район, окремі навчальні заклади інших наших районів. Для того, щоб наші учні були залучені до сталого розвитку, вони опановують нові курси, для яких розроблено відповідне навчально-методичне забезпечення. Навчання починається сьогодні ж, сьогодні вже з дітей дошкільного віку. Для дошкільнят створена відповідна програма, яка має назву «Дошкільнятам про освіту для сталого розвитку». Отже, для учнів початкової школи створено відповідно навчальний курс, який має назву «Школа друзів планети», там, де самі маленькі учні початкової школи починають знайомитися з діями, які дозволяють їм відповідно демонструвати сталу поведінку. Для учнів третіх-четвертих класів підготовлено відповідно курс, який має назву «Моя щаслива планета». І наші початківці продовжують знов-таки працювати в цьому напрямі. Далі для учнів п'ятих-сьомих класів створена програма позакласної роботи, там, де під час позакласних годин вони можуть далі відслідковувати, яким чином вони можуть економно, раціонально використовувати природні ресурси, як вони можуть спілкуватися, як розв'язувати конфлікти. Для учнів старшої школи розроблено відповідно навчальні курси, які вже мають назву «Уроки для сталого розвитку». Така програма розроблена для учнів восьмого класу, а також для учнів дев'ятого або, якщо не викладалася в дев'ятому класі, для десятого класу. Також наші вчителі забезпечені навчально-методичними посібниками, які дозволяють їм виконувати всі ті завдання, які ставлять відповідно ці курси. Отже, завдяки впровадженню такої програми, такої системи роботи, наші учні зможуть не тільки в майбутньому, а й зараз демонструвати поведінку, яка відповідає сталому розвитку. Я пропоную нашим педагогам, директорам шкіл звернути увагу на відповідні курси. Хочу сказати, що всі ці програми затверджені на рівні Міністерства освіти і науки і рекомендовані як варіативні курси. Вчителі можуть проходити підготовку як в Інституті післядипломної педагогічної освіти Миколаївської області, так відповідно і звертатися за консультацією з приводу впровадження такі, такого навчання в своїх навчальних закладах.